Так, всіх ще раз вітаю. І ось в мене є помічник, котрий буде знімати все, що буде зараз відбуватися. І ось у нас це ліжко. Мені дуже вже подобається, але я ще його не мацав. Мацаю, от є подушки. До речі, ви колись у дитинстві гралися подушками, це коли вах, вах, вах. Так, от ми подушку одну беремо, нам потрібно буде розкласти. Я вже коли був в офісі з Олексієм, ми спілкувалися, я вже знаю, як це працює. Тому в мене вже є навики. Ось є ручка, вона зараз так торчить, але вона прячеться, прячеться і все, ніхто не знає, що це таке. Так що ми повинні за чеку потягнути. І він буде ховатися. Ось так. Так ми бачимо, що є отакі ручки. Ми тягнемо. У нас вона відчиняється. І ось дуже легко. Це дуже легко робиться. І ось ми бачимо повноцінне ліжко. Розкажу предісторію. Сам я люблю відпочивати, і кожен з вас це теж знає, що таке відпочивати. І коли ми приходимо з тяжкої роботи, нам потрібно восстановити наші сили для того, щоб з новими днями ми могли насиченими бути, а не розтраченими. Тому повноцінне ліжко, воно максимально надасть сили. Плюс кімната маленька, і нам потрібен диван для того, щоб могли прийняти гостей, подруг, друзів, і ліжко прячеться, і у нас є диван. Так що ось, дивіться, яке ліжко є. Я зараз так, ви вибачте за те, що я вдітий, але в мене така нагода є. Є. Замовник дізнається, але згодом. Ми отак от робимо. Ви не повірите, яке це відчуття. І пружність. І так можна лягти, і так, і на спину. І який чудовий вигляд. У нас є лоджія, там сонце скоро буде, у нас є білий-білий потолок і такі гарні люстри.
Матрас у нас він безпружинний, він тут пружин немає, він ніколи не буде скрипіти. Він у нас і не поролон. Ви можете знати, що в магазинах продають подушки, і вони, коли їх жмакаєш, а потім відпускаєш, вони не відразу становляться в своє місце, а згодом. І матрас має таку ж саму пам'ять. Тому цей матрас і Олексій рекомендував, і я до цього прислухався. У мене буде час, я коли відпочину, я дам зворотній зв'язок. Ми можемо наблюдати, що у нас є от такі полиці для якихось мелочей з одного боку, а також з другого боку. Ми можемо відчинити ще отак от, і доступ буде більший. Також у нас є розетка з USB для того, щоб заряджати телефон або якісь пристрої, які підключаються до USB. А також є виключатель. І він нам підсвічує, як ночник буде виконувати. Якщо прикрити, буде отак ось. Буде так. Якщо ми не хочемо, ми виключаємо. З іншої сторони також є розетка, є виключатель, і він підсвічує іншу сторону. Доберусь до тієї і вам покажу. У нас є полиці, які працюють від push-up, і це місце у нас предусмотрено для кондиціонера. Там буде кондиціонер, ви бачите там трубки, там буде кондиціонер. З іншого боку у нас буде полиця для того, щоб якісь простині. Ось так от. Я зі своїм ростом достаю, але для замовника може бути трошки стане на носочки. <laughs> Буде тягнутися догори. Ми закриваємо. Ось ця полиця. Відкриваємо, включаємо світло. Це зроблено все зроблено на височайшому уровні.
Ну от, в мене залишається тільки заслати простинею та взяти подушку та відпочивати. Всім дякую. Так, хочу вам ще розказати, що конструкція нелегка, тому є кріплення у верхніх частинах. Він тримається міцно, тому коли буде відчиняти, зачиняти, воно не впаде. Все це предусмотрено. У нас також є отакі ніжки з цього боку та з того боку. Якісь подушку, можна віскарьок спрятати, до речі. Пляшка тут, а стопки там. І от буде загадка. А що робити, коли віскі здесь, а 12 ночі? Потрібно буде дотягнутися або попросити. Попросити. Ось так от. Так, ми зачиняємо. Тут зачиняємо, ми виключаємо, і зараз я буду складати. Складається дуже легко. Навіть дитина зможе це зробити. Тут є ручка, ми за ручку хватаємося, піднімаємо, беремо за цю ручку, це опускаємо і закриваємо. Отак. От. І все. Воно закрите. Це ми закриваємо та закрито. Тягнемо за чеку, як я раніше говорив. Оп! Він став на своє місце. Чеку прячемо, или чеку, як там правильно, поправте мене. Беремо ці подушки. Одну, а, до речі, бачите, світло горить. Ми його повинні виключити. Ой, так, от ми іншу подушку. Вони є замками. Ми можемо розтягнути, бачимо, які там тканина. Це можливо для того, щоб їх постирати. Російською мовою постирати. Ви мене поправляєте, пишіть. Будемо тримати зв'язок. І от, а як же відкрити? Потрібно отак от, короточками, либо акуратно. І виключаємо. І от, дивіться, у нас збільшена площа, у нас є доступ до балкону, у нас є тут поставити якийсь гарний цвіток, квітку, яка буде радувати і доповнювати інтер'єр цієї кімнати. Цей розмір ми предусмотрели для того, щоб коли буде розкладена кровать, ми змогли зайти на балкон, на лоджію. Ось так от. Всім дякую, на зв'язку.